Ого, ти так ефектно приземлився.
Поїхали.
Поїхали. <laughs>
Брррр. Так, зразу треба нейтралізувати.
Ой-йо. А воно тут ні, нічого так дирку робить.
О! Кріпер нам поміг.
Але немає вже спавнера, да?
Так, але треба цей замурувати.
Ззаді тебе.
Хто?
Скриня, скриня, скриня.
А, я вже думав, кріпер.
Та, ні.
Це цей рідкісний момент, коли ми будуємо в цій грі.
В цій грі. В цій карті, типа.
Ну, в цій карті.
Я поняв.
Ну, мені здається, що вона заслуговує на те, щоб називатися грою, правда?
Та, бо це окремих десь так годин двадцять геймплею. То це понятно?
Ну, а роботи?
Рем. Ну да.
Слухай, перед тим, як відкривати скрині, дивись, чи вони не ці лохотронські.
М. Та я вже забув, як воно там має виглядати.
Е, вони, коротше, отут червоним буде таким довкола цього білого.
Біле таке. Угу. Ну, коротше, трошки є ніштячків, але таких нічого такого серйозного. Так що це, ну, бач, не тут.
Угу. Так, але ж де тоді, якщо не тут?
Хм.
Стоп, що це написано?
Та пам'ятаєте, діти?
Remember, kids, don't just walk off cliffs for reason. Joe Hills.
Що?
Коротше, не виглядати за цей.
А, то, мабуть, в цьому і скривається таємниця якась, ні? Може і ні.
Ну, значить, вовна в цьому, там, де ми були.
Ну, мабуть.
Але все одно нам треба повернутися, віднести оце все. Але, в принципі, скоро вже буде це і третє, пере... друге перехрестя, бо це вже остання ділянка, тому, можливо, навіть не буде сенсу. То...
Ну та, давай тоді йдемо далі шукати.
Тому йдемо зразу туди. Правильно.
А, це сюди хіба?
Я, я не знаю. До речі, бач, це зимовий біом, бо листя такі сії зелені.
Угу, кольору.
Чекай, я не знаю, здається, це...
Ні, це не сюди. І не сюди навіть.
Думаєш? Ні, сюди. А, ні, не сюди.
Та де? То не сюди і не сюди, то з іншої сторони отам.
Угу. Ну, та добре, як скажеш.
Ну, мені здається так.
Я, я не знаю взагалі.
Я просто трошки орієнтуюсь в місцевості.
Я зовсім.
Це сюди, типу. От, сюди, але, але сюди.
Ага, точно.
Угу. Бач, тут інакші вже листя.
А тут гарно, правда? А це вже джунглі, походу, або...
Ну. Або, або плоский світ.
Як завжди. Так, нам на той бік.
А, а по-моєму, точно. А по-моєму, точно на цей бік. Та ні, ні, ладно.
<laughs> І ми ж прийшли, щоб факел тут поставити, бо тут темно.
Та-та, бо тут просто було негарно.
Темно, негарно було.
Е, та, от нам на міні-карті, якої в нас немає, відсвітлювало, що там, типу, треба поставити факел.
Угу.
Так.
сім три, падон, зараз разом десять.
Ну, ну, але все одно я програю по всіх факторах.
Ну. Це, і постараємося, щоб нам хватило десять.
Хоча на ПВП арені щось вийшло так, що я виграв.
Ну. <laughs> Ні, ну, знаєш, ПВП це одне, а з мобами, з мобами легше, вони ж тупі.
Ага, то я, типу, з мобами туплю, а з тобою, типу, ні.
Ну. Ні, я маю на увазі, що ти не тупий, з тобою тяжко на ПВП арені було.
А.
Ой, до речі, це, не тикай факели на гравій, бо я щось забув.
А що з ним? Опадати буде?
Та, та ж може опадати.
Так давай попробуємо.
Ні, ну, та пробуй просто, я не знаю, я не хочу впасти і все втратити.
Я попробував, нічого не падає. Попробую ще тут. Нічого не падає. І тут нічого не падає. А тут нічого. Може тут? Ні. А тут? Ні. А тут? А тут? А тут?
Добре, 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 не падай, не падай.
Тут.
<laughs> О боже, це епік.
От бач? Так.
Оце треба було на цей, на ескіз зробити.
Та теж. О, я, здається, знайшов дирку. Ні, не знайшов.
Я зроблю скріншот. <laughs> Я зроблю цей ескіз до цього, цього відео. Це якась восьма серія, походу.
А. Та, але я забуду. Так, я бачу скелета тут.
Я бачу пароль.
Я бачу пароль. Я знаю ще щось там.
Ти куди стріляєш?
В скелетів там скелети. Ти не бачиш їх?
А!
Це по нас атакують?
Ага.
Нічого собі. Козли довбані.
Від, відстрелюється. Слухай, як ми будемо вилазити?
А я не знаю. Ну я по ліанах лізу. Там куди вилізу, туди й вилізу.
Чекай, там я якусь табличку побачив. Іди сюди.
Де? Зараз, зараз, чекай, я вже просто високо виліз.
Це якийсь секрет, походу.
Я звідси оглядаю.
Stuck. This vine looks like a good one. Ага. От по цьому лізти, походу. Або це пастка.
Ну, я не знаю. Я тут свої, св- на своїй хвилі.
У тебе там своя атмосфера.
<laughs>
Ну я поліз цим боком, лізем, альпіністи. Але я би це, я би краще зробив тут якусь драбинку безпечну. Але потім це зробимо.
І куди там ти долізеш? А, та, правильно, в твоїй стороні там є світло і там, здається, то, що треба.
Тебе є перлини?
Є.
Нема?
Кажу, є, є.
А, ну то кидай сюди зразу та й піднімайся.
Та я так високо не вмію кидати. Я навіть не знаю, де ти є.
Не бачиш мене?
Коротше, кидаю куди-небудь, там десь приземлюсь. Ой. <laughs> М, А де ти є?
А бач, я тільки що факел тицнув тут.
Ме-ме-ме-ме-ме-ме-ме. Не дуже. Так, я не маю по чому полізти. А, ні, є. Так. Я кудись лізу, але... Щось я тебе взагалі не бачу. І десь тут вже мав бути той прохід, який я бачив. Ти вже в яку- в якийсь прохід залі- зайшов?
Вон, я бачу зверху. Над тобою.
А, точно, це ти. Ура! Але, блін, як ти тут виліз?
А я обійшов.
За що тут?
Повернеш зараз направо.
Ага, бачу. Сам зробив.
Опа! Ха! Тут якісь таблички.
Що за таблички? Як ти туди заліз?
Вверх, вверх, по ліані. <laughs>
Ух, you are on...
Воу. Ого.
Хм, щось не то. Try not to fall off. I mean, just peek over the edge. Check out the view.
Та добре, не будемо падати. Слухай, у мене є драбинка тут, якщо що.
Ну. Окей, пробуй. Але куди, куди ти нею лізеш?
Вверх. О! Чувак!
Обережно, обережно. Вилізь!
Я живий, не переживай. <laughs> Так, все добре.
Ну, я поки що йду по цій стежці.
Ні, давай лізем сюди.
Я зайшов кудись. Але нікуди, по суті, не зайшов. Хм, ні, я сюди пішов. Тут цікавіше виглядає.
О, я вже виліз.
Туди, куди треба?
Ну, не знаю.
Бо я типа теж кудись виліз.
Тут скелети.
А тут біля мене кріпер. Вже ні. А, вот, здається, там прохід.
А от і я.
Так. Де? Я бачу.
Бачиш?
Так, хто перший добирається до проходу?
Той лох.
Супер.
Той суперлох.
Є! Та, супер лох. Ну, до речі, я супер лох.
Блін, а цей діамантовий меч такий тупий, мій попередній був набагато кращий.
У мене щось немає діамантових мечей. Де ти є?
Та я ще тут.
Бо я тебе вже зачекався, суперлох.
Ну, та я ж їм. Кріпер!
Кому їм?
Ну їм. Людям.
Кому? А, людям? Всім? Ти такий добрий, що всім, всім, всім людям?
Всім людям. Всім, всім, всім.
А що ти їм робиш?
Ну їм.
Що їш?
Їжу.
Кому?
Людям.
Всім? <laughs> Добре, ладно. Забили, бо щось дивна розмова почалась.
<laughs>
Наркоманська якась.
А чо?
Ну, тому що в роті ростуть гриби.
А може треба було побігти в той бік?
Ну, давай побіжимо в той бік. Яка мені різниця?
Та ні, можна і в цей.
Та ти біжи в це, я біжу тоді в це, якщо хочеш.
О, морква.
Ну, круто. Можеш її з'їсти, я дозволяю офіційно.
Офіційно дозволено.
Та.
Падон одобряє.
Оу є.
А.
М, знаєш, що мені ця карта нагадує?
Що?
Super Hostile чотирнадцять.
Е, waking up?
Так.
А чо?
Ну, не знаю, автор той самий, назва майже така сама. Та й взагалі.
А, тільки, тільки цифра.
Та. Ні-ні, просто оцей от момент, типу, з закругленими рівнями. Він щось нагадав мені там той рівень підво...
О, я бачу вовну.
підводний, де ми теж такими закругленими штуками дрю... <gasps> Тут дзюрка утворилась. Почекай.
Падон, я бачу вовну.
Молодець. Що мені тепер тобі видати медаль?
Можна.
Ну, я ще не маю. Ну, в мене є дома, насправді, медаль.
За що?
Та я ж на танці колись ходив.
А,
Не, танцор.
молодець.
Ай, молодець. Чекай, бо до мене.
Так, я тут, я тут чую цих
Я теж не тільки чую, я тут їх бачу.
кабанів.
Кабанів? А, та, теж чую.
Кабанів диких.
Да, от мене б'є один.
О.
<gasps> Тут дійсно дуже... Ні! Пішов ти в дупу! Дуже довго падати.
О, я зараз помру.
Акуратно, щоб твоя зомбі пігмен не скинув. Так як мене.
Вау, я живий. Я живий. <laughs> вісім три. А все через якогось скелета, який стрельнув і відправив мене наперед. Опа-па. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хух. Два хп, півтора.
Я зараз постараюсь до тебе добігти. Ну, але я не думаю, що встигну.
Але ти взяв з собою речі якісь?
Та тільки меч і броню.
А, ну то добре.
Ну, думаю, мені цього має хватити.
Ну, я думаю, тобі вистачить. Так, треба зверху.
Щоб мої речі не встигли деспавнитися, буде, буде супер.
Падон, п'ять хвилин це дуже багато насправді.
Ну, не знаю, не знаю. <laughs> На, на The Chase мені не хватило.
Ну, там ти півгодини десь бігав.
Ну так чуєш, я заблукав.
До речі, дивився вчора відео я Векса. Ой. Залагало. О.
І що там?
Він показував, відео називається «Слабкість зомбі-пігменів». То знаєш, в чому їх слабкість?
Що не можна щекотати їх за п'ятки? Лоскотати?
В тому, що вони не мають цього.
Ні?
Е...
Пісюна?
Штучного інтелекту, в них набагато гірше, ніж зомбі. Тобто вони цей... Вони не обходять ями.
Ммм.
Вони стрибають в них зразу.
Ями.
Угу.
Цікаво. Навіть не
<gasps> Два пігмена.
за один раз.
Я їх вбив.
Ну, ти ж мік.
<laughs> Та ні, вони дуже сильні. О, табличка! Табличку дропнув. Просту. <laughs> Я думав, вона прокачана.
Є, я добіг до своїх речей. Тепер все акуратно зібрати. Не просрати. Не вмерти. Все зібрати, посортувати. Все, щоб було по феншую. Щас ми все перевіримо. Це мені не треба. От гриби мені треба. Так, це було тут в мене. Це було тут.
Хух. <laughs> Так, ну і як же ж ми будемо з ними боротись?
Ти, ти цей забрав?
Що, вовну?
Так.
Ні.
Чого? Ти, ти досі не, не пройшов до неї?
Бо я... Ні. Ти прийшов?
Ні, ну я майже був біля неї, але мене скинули.
Ну, та мене, мене не скинули, але я й не хочу, щоб мене скинули.
Ну от, і все. Я теж не хочу, щоб тебе скинули. Ні, ну як сказати.
<laughs>
Є в мене така якась потаємна мрія.
Опа-опа-опа, біжить, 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 біжить. Ти де? О.
А, внизу стою собі, відпочиваю.
Та я, я до пігмена.
А.
О, він впав. Тупак.
Шакур.
Блін, так.
А, чую, біля мене тільки що приземлився.
А ти десь внизу там?
Та, я в самому-самому самому дніщі.
Угу.
Ех, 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 ех. Так, це треба все зараз гарненько тут посортувати, але я з собою ношу декілька...
А твої речі впали вниз?
Що? Та, я ж... Я сам вниз впав повністю. Мене ж скинув зомбі-пігмен.
Ясно. А, то прикольно, що твої речі внизу, та?
Ні, бо спочатку, типу, там була платформа нормальна, і тут, тут коротше, кріпер підірвався, і зробилась така диренція. І все. І, типу, я б'юсь, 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 тут мене скидають, я лечу вниз. От, я бачу цю дирку, через яку я впав. Ну, коротше, я тебе чекаю.
О, пігмен летить до тебе.
Не видно. А, ні, видно вже. Впав, розбився. Хороший хлопчик. Так, треба далі посортувати речі так, як вони в мене були. Що там? Що там смішного?
Та не можуть мене дістати.
М-м-м.
Блін, а як же ж туди підійти?
Все, гарно посортував, мені подобається, можна жити.
Ай, молодець, впав прямо в яму.
О, <laughs> я тут тільки получаю посилки і збираю з них лут.
Та вони нічого не дропають людського.
Ну, золото.
Штани тільки.
Не знаю, вони золото мені дропають то щось.
А, золото. Ну, в мене так само.
А мені то золото. До одного місця.
Та, коротше, я забив, я будую міст.
Давай.
Бо, я так бачу, тут вже їх мільйон набралося.
Мені до тебе підніматися чи ні? Чи сенсу ноль?
Ні, та є сенс, бо ж тут, походу, має бути цей
Прохід?
перехрестя звідси.
О.
Ну, походу, може й не бути.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну. Потицяв факелів трохи, повинні помаліше спавнитись тепер. О, вовна. Блакитна, забрав. Ти, ти навіть вибив вікна, я бачу.
Та то не я, то.
А, кріпер.
То крипер. Ну гаразд, там шукай вихід, я не знаю, роби, що хочеш. Живи.
Коротше, я звідти забрався. Я взяв вовну.
Молодець.
Е, ти вже виліз?
Та, та, я от біля тебе, ззаді тебе, бачиш? Що, мене не бачиш?
<laughs> Не бачу. <laughs>
Як не бачиш? Та от же ж я стою біля тебе. От факел поставив. Що, не бачиш?
Не бачу.
Та ладно, я лізу по ліані.
Та я поняв, що ти гониш з мене з третього разу.
З третього разу гоню з тебе.
З третього разу поняв.
А-а-а.
О, я бачу тебе навіть. А, стоп.
Я теж себе бачу. Ну, точніше, я себе не бачу. Хоча ні, от тепер бачу.
Побач себе. Впізнай себе.
Так, я можу, в принципі, кинути зараз перлину, але це небезпечно.
<laughs> Ні, ні, не треба.
Мені головне, щоб тут не заспавнились крі... кріпцери.
Кріпаки.
Кріпаки.
Лови скелета. Запустив.
А ні, дякую мені.
А ні, він не впав.
О, привіт. Ну і що, де тут, де тут перехрестя?
Кріпер, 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 кріпер. Я бачу, ти такий крутий.
Ну, весь в алмазних приколах.
Ну. А я не знаю, треба шукати. Я думаю, десь тут.
Так, я думав, то наверху.
Та блін, наверх я не дуже хочу йти, бо там ці галімі свині тупі.
Це по-любому наверху має бути.
О.
А ти що, не знищив спавнери там?
Ні. А, ті ен ті.
Чого?
А, є. Блін, ну пішли, знищимо зараз. Так.
Я так надіявся, що не треба буде до тебе приєднуватись тут.
А я.
Та ясно, що а я.
О, так.
Кріпак.
Мій лук скоро поламається, так, ти тут?
Твій лук?
Мій лук. Мій стріляйко.
Твій лук. О. Ні, стоп, то це ж ми тут і були.
Ні, ну та правильно, треба йти до цих. Тільки йдемо цим боком, бо там з того боку цей не побудована.
Ну, гаразд. Ой, табличку поставив. <gasps> Блін, це ж була прокачана табличка.
<laughs>
Та лайно, коротше. І це причому нечайно, типу.
Ти є?
Це ти мені, та, це ти мені крихти золота полишав?
Та.
Щоб я знав, куди бігти.
Та, та, це як. Як.
Ганзель і Гретель або хто там.
Чекай, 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 чекай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Треба собі захист якийсь поставити тут. О!
Чекай, чекай, тут все захищено, дивись.
Вони просто відштовхують конкретно. Треба глянути, де в них тут спаунер.
Е, я бачу спавнер, зараз його вже не буде. Чекай, чекай, скелет стріляє десь.
Та це я стріляв, якщо ти.
А, а, добре. Десант.
Так. Опа, хлопче, ти як сюди потрапив? Навіть не пробуй мене стр... вдарити. Я так не хочу.
Тікаємо, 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 тікаємо.
А що там? Ті ен ті?
Є.
Вже нема? А от прохід, бач?
Де? А, точно.
В ту сторону.
О, чекай, давай доб'ємо їх всіх, чи вони вже всі померли тут.
Я ж казав. Та фіг з ним. Я заберу собі одну вовну. А то я, я вже останні дві вовни не мав навіть.
Давай. Ага. Ну, бери, бери, але тут треба якось спуститися нормально. Блін, тут так.
Опа, а це ти поставив?
Що?
Плиту.
Ну, та я ж підірвав не цей, нею.
Ясно.
Так.
Стоп, я щось тепер не бачу того шляху.
А вон він прямо.
А це не шлях тут? Дивись, тут теж шлях, ні?
І це шлях, два шляхи.
Давай сюди стрибаємо.
Ну давай.
Дати тобі перлинку?
Ні.
На, все одно тобі дам. Що, будеш пішки?
Ну.
А я. Я манав.
Та просто нам прийдеться знов тут ходити.
Стоп, там ми тут... А, це я звідси прийшов.
А, значить туди йдемо прямо. Чекай, чекай, там кріпер.
Та я бачу тут взагалі дирочки.
А, він вверху.
Ой, я щось підторможувати почав.
Так, ну, пішли.
Тут акуратно, бо тут все треба забудувати.
Опа-па. Так. Ну і. О, тут так багато спавнерів.
Спаунерів? Оу.
А! А! <laughs>
Вже, вже чую щось неладне.
Ти де там?
Та я тут забудовую, щоб захист від нубів.
А, ну давай. Та тут цей. Тут, коротше, галіма ця є пастка для нубів. В плані зілля.
Ну, я би там точно зап- запастився.
Та я ж цей. Я злапав зілля повільність три хвилини.
Ух ти, диви. Шоломи валяються.
Та це я виймав і потім побіг назад, і він впав.
Ага.
Дивись, чекай, чекай, тут треба зламати. Дивись, зараз покажу тобі.
Зараз, зараз. О! Бачив? <laughs>
Ясно, поняв.
Показав. Так, коротше, я займусь цим.
Я буду відстрілюватись тим часом. Обережно. Ти собі там копай, я буду стріляти.
А.
Ай. У мене теж попало.
Так, бачу диспенсер. О, каміння.
Каміння?
Каміння.
Каміння. Лусниця.
Блін, кірка моя кам'яна зламалась. Тут каміння, падон.
Ну, хоч ти. Справжнє?
Справжнє.
Бути не може. Ладно, зараз тоді візьмемо.
Давай зламаємо ці всі спавнери галімі.
Угу. Я вже тут протратив купу.
Я цей ламаю.
Ламай його.
Блін, але тут якась вагонетка їздить. О, пора.
Нічого, нічого, нічого. Зараз якраз доламаємо тут і все закінчимо.
Так. Як тільки доламаємо, так зразу кінчимо.
<laughs>
О, там ще кріпери чекають, бачу.
Бачу, бачу, там багато хто. Так, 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 так. Ти ламаєш?
Та. Можеш їх вбивати.
Добре. Опс. Є.
Так, все. Давай ще цього хлопця.
Звідкись, звідкись тут їздить вагонетка, чуєш?
Ну-ну. Коротше, дивись, оце вверху все каміння. Зараз ми його добудемо і зробимо нормальні кирки. Але в наступній серії.
Угу. Точно.
<laughs>
На добраніч, бувайте. Чао, какао.
Бувайте, гарних снів.
Ого, ти так ефектно приземлився.